Але він в дуже жахливому стані. Це пояс.
У майстерні Юрія Пороха є пояси із столітньою історією.
Ну, тобто зараз є готові пряжки під нього.
Їх, розповідає, гуцули називають чересами.
Мені треба ще його дочистити.
Також невід'ємним атрибутом їхнього традиційного наряду була й табівка.
Якраз теж пряжки ручної роботи.
Це шкіряна торбина, яку чоловіки носили через плече. Техніку виготовлення своїх поясів, каже Юрій, гуцули запозичили, а сам черес створювали насамперед для підтримки хребта, бо важко працювали з камінням та деревом.
І якщо я відтворю якраз автентичності 100%, є просто.
Зараз ці шкіряні вироби на Косівщині вдягають на свята та урочисті події.
Чим ширший черес, там вже виходить, що була людина заможніша, якщо прикрашена там ще ланцюжком з годинником, бо годинник не кожен міг собі дозволити навіть в ті часи. Ланцюжок, на ланцюжку мала бути протичка для люльки, гаманець з грошима збоку стояв, мошонка така так звана була, такий мішечок для шкіри так само. Він мав бути в чересі, пістоль, який запихався за черес. І ще казали, ще, ну, тобто по старих таких повір'ях, що в часи Довбуша його використовували як бронежилет. Тобто по самій технології
Череси і табівки майстер намагається шити та оздоблювати так, як це робили гуцульські предки. Це ж стосується і реставрації шкіряних виробів. Юрій каже, зараз у майстерні він працює над відновленням пояса і табівки, яким понад 100 років. За такою послугою до майстра звертаються колекціонери або ж місцеві жителі, які хочуть зберегти сімейні реліквії.
людина захотіла на Львів відтворити черес, але в червоному кольорі і повністю з срібною фурнітурою. Всі пряжки, вся фурнітура була червона, ми це йому зробили. Зараз це унікальний черес просто на цілу Україну, на цілий світ, мабуть, бо ніде таких немає, це точно. А так, більше місцеві якраз замовляють, не дуже часто, але замовляють.
Також у майстерні Юрія Пороха є череси і табівки, які він створив сам. Аби виготовити один пояс, каже майстер, потрібен місяць. Все залежить від складності техніки виконання. Для роботи чоловік використовує натуральну шкіру великої рогатої худоби. Свої вироби Юрій оздоблює тисненням, плетінням кольоровими шкіряними смужками, металевими ґудзиками та пряжками. Деяку фурнітуру для декорування митець виготовляє власноруч.
Це є наглядний приклад гуцульського пояса, так званий бокурійка з металом, або ще бакунтові пояси, як їх називають. Тобто весь метал йде з бакунту чи мельхіору, пряжка мельхіор, тобто оздоблений, бачите, ритмом. Використовуються каучукові або пластмасові кольорові вставочки. Йому не менше 150 років.
Тобто це ось це вже сучасний пояс мого виконання, якому скільки? Рік. Рік, так. Рік. Пробуємо відтворювати технологію старовинності, якщо так брати. Використовую елементи, які на поясах не використовувались. Тобто міксую вже свого роду.
Одна з останніх робіт майстра – це гуцульський традиційний пояс черес для виступу сопілкаря гурту «Kalush Orchestra». Митець розповідає, що свого часу співпрацював з етнографинею Роксоляною Шимчук. Саме вона звернулася до майстра з непростим замовленням.
Дуже, як мінімум, приємно було стати частинкою якогось такого дійства свого роду, так? Бо, знаючи, який в нас час, війна. Були випадки, коли дякували, дуже там писали дуже такі гарні, навіть в приватні повідомлення, щоб ніхто не бачив, там написали, що дуже вам пишаємося, дуже вам, дуже вам дякуємо, що ви там створили таку річ для України, що ви відтворюєте це якраз мистецтво старовинне.
Також Юрій виготовляє різноманітні гаманці, сумки, чохли для ножів та сокир. А у вільний час чоловік ще й волонтерить, допомагає українській армії. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.